Набір змішувачів графітового кольору. Серія Zelnava, бренд Qtap. Такого графітового кольору. В цей набір входить змішувач у ванну, такий стильний, на холодну гарячу воду. Тут рухомий аератор, тобто можна керувати потоком води. Переключається на душову лійку. Ось така стильна сучасна душова лійка, трьохрежимна. Шланг оригінальний, який має довжину 1,5 метра. Гачок-тримач для лійки графітового кольору. Змішувач на умивальник серії Zelnava, однакові ручки у нас. Також аератор рухомий і направляється потік води. Ціна такого комплекту 5420 гривень.